Усім привіт, це dou ревізор, і сьогодні ми завітали до офісу української компанії Universe Group, яка будує такі tech-бізнеси, як Guru Apps, Vazi, Forma. Ними користується близько 200 мільйонів користувачів з усього світу. Також Universe Group розвиває власний R&D-центр, який фокусується на дослідженні нових ідей, впровадженні інноваційних рішень та запуску бізнесів, що будуть частиною глобального технологічного ринку. Станом на зараз тут працює близько 300 співробітників. Є офіс тут, в Києві, а також хаб у Варшаві. У нас вже була ревізія цього офісу, десь тут має з'явитися посилання, але компанія зросла як кількістю співробітників, так і в квадратних метрах. Ходімо подивимося, як живеться спеціалістам компанії. Офіс знаходиться в самому серці Подолу, на Ярославському провулку 1/3. Тут історія переплітається з сучасністю. Поруч легендарний житній ринок, архітектурна пам'ятка з атмосферою старого Києва, яка зберігає свій характер навіть сьогодні. За кілька кроків кінотеатр «Жовтень» і затишний сквер, а з вікон відкривається краєвид на величну Андріївську церкву. Навколо безліч атмосферних кав'ярень третьої хвилі, тож знайти ідеальну локацію для one-to-one з колегою чи короткої перерви з фільтром зовсім не складно. Я це теж перевірила. Окрім того, завдяки розташуванню офісу можна відвідати багато класних закладів на Контрактовій площі. Такий прям айтішно-київський вайб тут. За останні півтора року офіс виріс з одного поверху до 5, масштабно і впевнено, і це ще не все. Ну, схоже, буде ще одна ревізія. Внутрішнього називають Unity Hub – місцем, де об'єднуються люди, щоб створювати продукти світового рівня з України. На кожному поверсі облаштовані кавові зони, кухні та холодильники з їжею. Компанія повністю забезпечує співробітників сніданками, обідами та перекусами. Кухні стали улюбленими місцями для теплих розмов та спонтанних обговорень. Саме тут народжуються важливі ідеї між «пішли вип'ємо кави» і «о, до речі». Особливу увагу в офісі приділяють цінностям. Тут ви не знайдете продуктів брендів, які досі не вийшли з ринку Росії. Компанія принципово підтримує етичне споживання і робить свідомий вибір на користь відповідального бізнесу. Це рішення – ще один вияв того, що для команди важлива не лише якість, а й позиція. Окрім просторих кухонь, офіс має повноцінну інфраструктуру для роботи та взаємодії команд. Переговорні кімнати стали найбільш відвідуваними зонами. Саме тут тривають мітинги, стратегічні сесії та важливі обговорення. Родзинка цих кімнат – їхні назви, натхнені космічною тематикою – від Moon до Титан. Ці назви не лише додають характеру, а й підсилюють атмосферу власного всесвіту, яку команда будувала свідомо і з увагою до деталей. Особливе місце в офісі займає Space. Це багатофункціональна локація, де можна прийти, поспілкуватися з гостями, відвідати внутрішній або зовнішній івент і таке інше. Це місце сили, натхнення та радості компанії. Ще один важливий елемент – Focus Room. Це окрема кімната, створена спеціально для навчання, воркшопів і стажувань, які компанія регулярно організовує для новачків у професії. Вона слугує стартовою точкою для тих, хто хоче долучитися до світу технологій і стати частиною спільноти. Загальна площа офісу 2100 квадратних метрів, що дозволяє комфортно поєднувати як роботу, навчання та неформальну взаємодію в одному просторі. Тут немає нудних чи якихось закритих кабінетів. Всі працюють в просторих open space. Кожен поверх – це окремий бізнес.
Кожен співробітник має своє закріплене робоче місце, а для забезпечення зручної та ефективної роботи кожному юніверсівцю видається MacBook не старше 3 років на процесорах M3 та операційної пам'яті більше 16 ГБ. Водночас компанія дотримується принципу гнучкості. Якщо співробітник надає перевагу роботи на власному ноутбуці, він не залишається поза увагою. Передбачена грошова компенсація амортизації. З цікавого, в офісі діє зручна інтерактивна карта, яка допомагає орієнтуватися в просторі. На ній позначено, де сидить кожен із співробітників з клікабельним профілем та контактами. Розташування команд по зонах і поверхах, переговорні кімнати, кухні, укриття, аптечки, які ліфти обслуговують поверхи. Карта суттєво спрощує навігацію, знайомство з колегами та забезпечує швидкий доступ до всього необхідного. Коли комусь зі співробітників потрібно потрапити не на свій поверх, то вони один одному записують відеоінструкцію в Нарнію. Хто добре працює, той добре відпочиває. Наразі ми знаходимося в кімнаті, яку називають чіл-зоною. Можна взяти ноутбук і попрацювати за масажним кріслом, або ж пограти настільний теніс чи настільний футбол. А для любителів музики можна обрати улюблену платівку і вімкнути її. Наразі ми з вами знаходимося в кімнаті, де працює команда продакшну. Тут є теплі традиції, про які хочеться розповісти побільше. Наприклад, одна з них. На завершення випробувального терміну тут дарують таку невеличку машинку із персоналізованим номером. На завершення першого року роботи в компанії тут дарують кепку, яка якось відображає фішечки людини. А отже на дні народження тут є креативні, класні колажі. У Welcome Pack новачка входить якісна торба, футболочка, блокнот, welcome листівочка, канцелярія, а також різні наліпки. Компанія має цілу колекцію унікального мерчу, починаючи з великої кількості якісних футболок для різних бізнесів компанії, завершуючи унікальними колабораціями з Harvest, Heverest та іншими. Взяв валізку, рюкзачок і вирушив до Карпат. А тепер про юнікоїни. Це внутрішня валюта компанії, яка стала частиною культури визнання та взаємопідтримки. Їх можна отримати на річницю роботи в компанії, за досягнення, ініціативність чи допомогу іншим, або як частину щомісячної квоти. Кожен співробітник має 3 коїни на місяць, щоб вручити тим, кого хоче відзначити. Юнікоїни можна обміняти на брендовані подарунки або мерч в Unishop. Іноді це дрібниці, а іноді щось дійсно класне. Наприклад, одна з співробітниць за коїни придбала собі електросамокат.
Безпека співробітників – один з ключових пріоритетів. Паркінг, який компанія орендує в БЦ, переобладнали в повноцінне укриття. Тут є запаси питної та технічної води, їжа, стабільний зв'язок і робочі місця, що дозволяє продовжувати роботу навіть під час тривалих повітряних тривог. Після початку проблем з електропостачанням у 2022 році Universe Group компенсував 50% від вартості генераторів, EcoFlow та іншого енергетичного обладнання для тих, хто працює віддалено або гібридно. Для власників автомобілів передбачені зручні паркувальні місця біля офісу, а саме поблизу закладу автостанція, що дозволяє комфортно діставатися до роботи. Компанія на регулярній основі перераховує кошти до перевірених благодійних фондів, а також допомагає з іншими зборами, які ініціювали колеги для підтримки своїх рідних та близьких. Також компанія подвоює донати співробітників. Станом на червень 2025 року компанія задонатила більше 24 мільйонів гривень. У межах внутрішньої ініціативи «Рухаємось сьогодні, щоб інші могли рухатись завтра» Universe Group перетворює спортивну активність працівників на донати для фонду «Титанові». За кожне тренування компанія передає фіксовану суму. У середньому щомісяця ця програма генерує понад 100 тисяч гривень допомоги. Детальніше про соцпакет, розташування офісу та різновиди мерчу ми розповіли в матеріалі на DOU.ua. А що важливо в офісному житті для вас? Пишіть в коментарях, чекатимемо на ваші відповіді. Традиційно ми провели анонімне опитування серед команди офісу Universe Group і попросили спеціалістів за п'ятибальною шкалою оцінити певні критерії. І ось що в нас вийшло. Найвищі оцінки здобули розташування офісу, робоча техніка та, до речі, парковка. Щодо парковки, то порівняно з минулою ревізією оцінка значно зросла.
В офісному житті мені подобається, ну, по-перше, двіж, люди. Тут круте ком'юніті, класні спеціалісти, класні чуваки і дівчата. Тут завжди весело. Мені приємно кожен раз повертатись сюди. Ну, ще їжа, нас тут кормлять.
Мені в офісі подобається найбільше локація, центр Києва, величезний офіс, 5 поверхів, все поділено по командам, дуже зручно, колектив, люди, які мене оточують, обіди, мерч, pet-friendly, собачки бігають, котики сидять. Клас. Максимально приємний офіс, місце мрії, де я хотів би працювати.
А найнижчу оцінку отримали можливість віддаленої роботи. Це був dou ревізор в київському офісі Universe Group. Вирішувати, гарний це офіс чи ні, будете тільки ви. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних ревізіях. А ми поїхали далі!